Валерій Опанасюк, Георгій Арутюнян, Олександр Храпаченко. Ці імена знає чи не кожен рівнянин. Три лицарі Небесної Сотні, герої, пам'ять яких вшановуватимуть двадцятого лютого. Напередодні рівнянам нагадали страшний лютий дві тисячі чотирнадцятого.
Ми повторюємо виставку, яка була в листопаді, виставку, яку автором якої є Сергій Бусленко, на якій зафіксовані е, фотомиттєвості з подій на Майдані, от саме цих самих гарячих подій річної давності.
На світлинах лютий дві тисячі чотирнадцятого палаючий, засніжений і рішучий. Глядачів достатньо, кожен зі своїми думками та спогадами. Кажуть, варто пам'ятати і тих, хто відстоював демократію, і тих, хто зараз відстоює незалежність нашої країни.
Люди багато чому не бачать насправді правди. Можливо, по телеканалах не завжди ми бачимо реальність, а от сьогодні, так пройшовши, можна дійсно відчути ту атмосферу, що було спустя рік, скажімо так, назад. Ой, і важко взагалі переживати ці дні. І хочеться, звичайно, миру в Україні, як всім, всім молоді, всім цим проживаючим, всім людям в нашій Україні.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні обов'язково має бути, якби, війти в традицію рівняни, взагалі українців. І дана фотовиставка має якби бути кожного року і розвиватися, поповнюватись новими якимись світлинами, можливо, тому що ж там не один був фотограф і не одні якби світлини, багато якби можна ще позбирати навіть на просторах інтернету. А подвиг їхній неможливо переоцінити, їх потрібно пам'ятати і шанувати.
Вчора дивилися в Києві, плакали з дочкою. Це жахи. Почали з Нікояна, як загинув, і далі все. Кожен день дивимося і плачемо. Шкода наших хлопців, наших дівчат, всіх кажу, що гинуть такі молоді. За ніщо, за те, що таке не потрібне, таке ото та Російська Федерація ввела оті війська, таке зробила, кажу, це страшне.
Вже завтра у Рівному на Майдані Незалежності о вісімнадцятій тридцять розпочнеться вечір пам'яті «Герої не вмирають». Вшанувати загиблих у столиці та запалити лампадки у пам'ять про них закликають і рівнян. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.